Всім привіт! Сьогодні у нас сімнадцяте лютого. Е, Приїхали ми на пасіки, будемо три дні тут працювати. Давно вже з вами ми не бачилися. Е, Знімаємо відео за ці три дні. Ось перше наше відео е, буде про медогонку. Ми вже е, знімали відео про нашу медогонку. Воно вийшло, скажімо так, не дуже. Е, Не дуже, одним словом. Так, про нашу медогонку. Купили ми її в прошлому році десь е, весною, плюс-мінус. Е, Почалася війна, у нас трошечки залишилися гроші. Е, хотіли, звичайно ж, насобирати на більш е, качественнішу медогонку. Ну, в якому смислі качественну? Це теж доволі таки качественно. Е, хотіли більш таку продуктивнішу взяти. Ну, е, воно все пішло дорожать, купили таку медогонку. Це медогонка на шість рамок від фірми меліса дев'яносто три. Вона у нас продавалася е, без електроприводу. Тут стояв резиновий такий ремішечок і е, ручний привод. Ми його зразу зняли, поставили сюди привод. Це привод е, дванадцять вольт на сто ватт від Pulse Automatic. Теж ми от заказали, купили, купили ми е, відразу і е, блок живлення до медогонки, щоб не бігати з тими акумуляторами. У нас зараз пасіка, скажімо так, на етапі розвитку, тому ми е, не так уже у нас багато що є викачувати, нікуди ми не кочуємо, тому у нас е, пасіка на даний момент стаціонарна. Так, що хотілося розповісти про дану медогонку. Е, по-перше, плюси. Плюси, е, дуже сподобалися касети. Покажи, е, як вони е, виготовлені. У нас оці ось е, е, проволочка йде перпендикулярно, скажімо так, е, землі. У нас була медогоночка, ось вона стоїть двохрамочна. Е, там касети йдуть е, сіточкою зроблені, ну, тобто квадратики. Е, у ній, навіть якщо легко викачуєш, легко крутиш, е, рве молоді рамки. В цій медогонці, коли виставляєш там е, щадящу програму, тут е, навіть щойно відстроєні рамочки, вони не рвуться. Воно викачує, все е, нормально викачує. У нас е, за, я не знаю, скільки ми там тонну викачали на оцій медогонки, то у нас одну, вроді, здається, рамочку порвали, і то там, ну, напевно, то по, по нашій вині. Рамочки вона не рве. Е, мінус.
М, е, От один мінус, напевно, ну він такий е, суттєвий, що, е, звичайно, потрібно доробляти таку медогонку. Вона із-за її дешевизни немає тут зверху е, обв'язки. Тут обв'язка, от покажи ближче. Е, получається, е, метал просто завернутий от в такий, скажімо так, шарик, і оце і вся верхня жорсткість. Коли воно качає метал, особливо коли загружено, вона у нас ось, бачите, як гуляє. Видно, видно на камеру, гуляє. І е, ми виставляли, прикручували лапи, е, верх, верх гуляє. Е, що воно нам дає? По-перше, гу- ходить і оця ось планочка. Воно от, вона теж отак ось, коли нагружена, все ж таки нагрузка йде здорова і ку- чуть-чуть викручує оцю ось планочку. Тут стоїть подшипничок і починає подшипничок, знаєте, так от підхрустувати. Ну, тобто, е, треба робити додаткову обв'язку. Ось о, е, покажи на оцій медогонки, так? Вона хоч двохра... двохрамочна, але тут ось о, е, уголок, напевно, двадцять п'ятий або двадцятий навіть, загнутий на е, ті самі закльопки посаджений. Отут ось ніколи нічого вона не поведе, оця медогоночка. Ось. Ми її використовували як бак для зливу меду в цьому в прошлому році. Ось, п- тому е, будемо займатися. Ми хочемо зробити е, з- зі звичайного металу, там, з трічки, з двічки, який вже знайдемо, полоску. Ось. І скрутити е, болтом. І о- от е, додаткове буде, додаткова така буде обв'язочка. І, можливо, е, попробуємо з обв'язки, якщо е, буде гуляти оця ось планочка, ми її ще й замінимо цю ось планку. Тому що вона, ну, як на мене, трішечки тут метал півтора міліметра, трішечки вона слабувата. І кріпиться тут ось вона на оцих ось двох болтах. Тут зроблено так, ну трішечки, звичайно, слабувато. Ну, зато ціна. Ціна на те время ми брали ще за сім тисяч. В районі там чуть-чуть більше семи тисяч. Зараз я навіть не дивився, скільки вона коштує. Так, е, по розмірам. Е, Розміри такої медогонки. В принципі, ми, у нас е, цех, скажімо так, імпровізований. Е, Це м, звичайна сільська хата. Через двері, двері ніхто не розбирав, нічого не валялося, пройшла ця медогонка спокійно. Так, е, діаметр у нас вісімдесят дев'ять.
Може, хай дев'яносто, тут вісімдесят дев'ять і п'ять, дев'яносто, дев'яносто е, сантиметрів. Діаметр бака. Так, висота самого бака сімдесят п'ять з ножками. Ну, ножки тут відкручуються і регулю-, регулюються по висоті, тут теж трішечки є. Ну, один метр від полу. Так, а, і ще е, по дну. Тут дно виконано е, конусом під верх. Я вже не пам'ятаю, тут, здається, десь е, чи, чи тридцять, чи сорок літрів, а, а, а може навіть шістдесят до повного, е, ну, получається, до уровня оцих касет. Але е, цього робити не потрібно, тільки доходить у нас мед до верхнього е, оцього конуса, ми сразу зливаємо, у нас майже завжди відкритий краник. Ось, е, там писали в коментарях, конус пальцем гнеться. Та да, я думав, не тот самий. Пальцем гнеться і такий, ну, метал тут е, внизу, скажімо так, тонкуватий. Тут намного таке воно прочніше, там, напевно, тоночкий метал. Ну, попрацюємо на цій медогонці, а там уже буде видно. Так, по розмірам все сказав. Е, касети виконані, е, це бак нержавійка, касети покрашені порошковою проволокою. В принципі, ну, на декілька років, я не знаю, років на двісті нам її хватить. Так, що, що ще? Ну, в принципі, по медогонки все. Може щось. Кранік. Тут звичайний, оця ось штучка, задвижка, вона з нержавійки, краник алюмінієвий. Все, тут ось стоїть резиновий е, ущільнювач. Ось, по, по краніку все. Ну да, трішечки будемо допро-, доопрацьовувати. Я не знаю, вистачить у нас е, время в цьому році доробити її. Я думаю, доробимо. Тому що от тут вона чуть-чуть така хиленька. Ось, по наступній нашій роботі приїхали, уже так забігаю наперед, продивилися ми трішечки сім'ї. Будемо сьогодні підкармлювати їх, деякі сім'ї, тому що вже клуби є, порозпадалися. Ложиш на холстик руку, вже в деяких сім'ях іде тепло. Тому будемо, скажімо так, проводити роботу по підгодівлі. Може там і меду їм і хватить, ну, лучше, як то кажуть, мед є, чому не положити. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, будемо знімати відео. Поки я тут, пишіть в коментарях, може щось, щось упускаю, що ще вам показати. Тому до зустрічі!